Послухати загадку. Що ж це за дівчинка? Не швачка, не майстриня, нічого сама не шиє, але в голках цілий рік. Вірно, малята, це сосна або ялина, але ми сьогодні розглянемо сосну. А скажіть, у сосни є листя? Вірно, в сосни листя немає. А що замість листя в сосни? Так, малята, голочки. А якого кольору голочки у сосни? Вірно, зеленого. Сосна – це окраса лісу. Подивіться, як високо піднесені її гілочки, через які просвічується голубе небо, який у неї рівний золотистий стовбур. У ньому наче відбивається сонце. Ось чому в сосновому лісі завжди світло. Сосни дуже люблять сонце і ростуть там, де багато сонця. Сосни завжди тягнуться до неба. Якщо подивитися на гілки дерева, то видно, що голочки сосни спрямовані вгору або трохи в сторони. Соснові голочки довші, ніж ялинкові, і коли до них доторкнутися, то вони трохи коляться, але ніколи не пошкодять. Соснові гілки часто називають сосновими лапами. Вони схожі на розкинуті руки. Сосна дає поживу лісовим мешканцям, і насіння шишок люблять ласувати білки і дятли. В сосни шишки зараз маленькі, а достигають вони взимку. Коли вони падають, насіння з них випадає і вітер розносить. Деревина сосни використовується в різних галузях як основний матеріал для будівництва, будинків, меблів. Сосна цінується е, своєю властивістю, щільністю. Сосна має цілющі властивості. При застуді дуже корисно дихати ароматом соснового дерева. До того ж, сосновий аромат знезаражує повітря. Дякую за увагу. До нових зустрічей!